Привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Мандрівка фіалки і запрошую всіх фіалколюбів до себе на канал. Оглянемо сьогодні такий нюанс, щоб виростити отаку чудову квіточку, що потрібно і чим я користуюся для розмноження таких чудових узумбарських фіалки такої узумбарської. Оце є напівміні іноземної колекції. Зараз вона викинула таких букетик квітів чудових, фантазійних. І що потрібно, щоб якнайшвидше виростити таку чудову квітку. Друзі, ось я хочу розглянути сьогодні з вами таку тему, запросити вас екскурс до своїх ще тепличок і розповісти, яку роль вони виконують у вирощуванні цих чудових кімнатних рослин. Дивіться, перед вами я ставлю свою одну таку тепличку. Я ще покажу, якими я користуюся. І на, для чого я її використовую, що саме я роблю за допомогою теплички. Тут перед вами є дітки, це такий контейнер. І я посадила всі свої дітки. Після того, як вони виросли в материнському листі, я пересаджую у вже як дорослу рослинку, отакі розеточки маленькі, і ставлю їх відразу в теплички. Для чому? Для чого нам потрібні теплички? Нам теплички потрібні для того, щоб створити такий свій своєрідний мікроклімат, відповідну вологість, відповідну температуру. І ставимо, звичайно, в освітлення, але в тепличці наша рослинка росте і не пересихає так скоро оцей земляний ком. Земля так швидко не пересихає. І це я ще хочу пригадати, що фіалка – це є тропічна рослинка, яка живе в Узумбар, її природа Узумбарські гори Африки. І тому її називають узумбарська фіалочка. І вони люблять підвищену вологість. Це може забезпечити тепличка, тримаючи вологість повітну, відповідну температуру. Коли наша вода випаровується, зараз вам покажу іншу вид тепличок своїх, вона конденсується на От бачите, я у вигляді торта, ще інший вид тепличок, випаровується конденсат. Я з часу від часу, от, якщо я беру такий, таку ємкість з тортів, мені вони подобаються, вони, може, такі трошки незручні в тому, що вони не квадратні і вони багато місця займають на стелажі, але вони в них, я зауважила своєї практики, досить гарно вкорінюються і скорше спускаються корінчики. Отут ще навіть бачу не видно, не... а ні, вже є. Вон, бачите, маленький волосочок, маленький корінчик утворився. О, де я вам покажу. Дивіться, тут краще видно. Бачите, оці дрібненькі, малесенькі, малесенькі волосочки, це корінчики. От в тепличках швидше вкорінюються, перекорінюються. І листочки, які я вкорінюю, розмножуючи вегетативним способом фіалочку, так само в тепличках швидше це. Тепличка є таким засобом, що все швидше там пришвидшує час, утворюється і вкорінення листочка, і потім гарно пускає свої коріневу свою систему діточка. О, в таких тепличках я отакого зробила. І ще не планую, вже планую її виводити. Я залишаю на два тижні десь так після того, як я пересадила дітки. Але щоб, я, щоб вивести з тепличок дітки, не можна забрати повністю оцей, оцю плівочку і знизити різко вологість, бо це буде великий шок для фіалочки. Тому я отак зроблю поступово, вже лишивши такі невеличкі отвори, і вони вже поступово вологість буде падати, але не, не різко. Йде до нас наша киця. Зараз вам покажу. Вон, бачите, вона нам збитки робить. Зараз я заберу і продовжимо нашу помічницю і продовжимо знімати. Чого я ще використовую теплички? Для того, щоб вкорінювати свої листочки. Бачите, теплички роблю інші. Можна брати навіть бутербродний пакет, зім-пакет. Мені подобаються отакі одноразові контейнери. В них мені, на мій досвід, швиденько вкорінюються і потім пускають корінці вже і дітки. От бачите, в мене вже листочки, ще не мають своїх тут діток, покажу на іншому етапі. І коли я виводжу з теплички, от бачите, тут вже земля трошки отака піднята, вже вони десь плану, планують накльовуватися. Коли я виводжу свої рослини з теплички, Дорослі, тобто вже дітки тримають десь в тепличках перекорінених до два тижні, потім поступово відкриваючи кришечку, не зразу, а отак, щоб був маленький отвір і вологість поступово падала, і ці рослинки наші, чи листки, чи вже діточки адаптовувалися до умов нашого середовища без теплиці. В теплиці, якщо довго перебувають, то трошки падає імунітет. Треба не на довгий час, ну це я про всі рослини, і про е, ці наші листочки, і про дорослі вже, не, не дорослі, а вже утворену діточку. Краще так, щоб почалися утворюватися гарно корінчики і за два тижні поступово виводити, щоб не дуже знизити імунітет. Бо така фіалочка, яка переросте в теплицях, потім гірше адаптується до умов без неї, зовнішнього середовища, до нашої квартири. Тому затягувати цей процес перебування в тепличках не варто. Але це дуже великий помічник і для того, щоб вкорінити, і потім нашу дити-, дитинчатка наші пере-, на-, пустити в самостійне плавання, тобто самостійне своє життя вже без материнського листка, дуже-дуже незамінний помічник. Дивіться, листочки, на якому я етапі вже виводжу з тепличок. Є різні етапи, різні думки. Одні кажуть, що тільки як появиться гарно коренева система, вже в фіалочки, от появляться гарні корінчики, отак як от тут в мене, вже варто забирати з теплички. Але в мене, бачите, вже там під листочками появляється дітка. От вже такі во листки з діткою вже рекомендують забирати, щоб не падав імунітет. Отакі, от бачите, тут вже трошки і переросло, але от на, от на такому етапі, якщо я вже бачу, отут я спеціально взяла, щоб вам показати, на такому етапі я вже буду її, але не буду раптово виводити, бо якщо раптово виводити, падає тургор. Я цих листки, які вже мають дітки, я вже заберу, але так ще в іншу тепличку чуть-чуть ще створю, так при, прикрию, не до кінця, отак, щоб вже зменшилася кількість вологи, але не повністю, щоб воно було, бо якщо почнеться повністю, за півдня до, до доби часу воно почне втрачати свій тургор. Тому виводити треба поступово. В великому контейнері, так само я зараз вам покажу свій більший контейнер, що я роблю з великим. Я в контейнері великому, от ставлю вам зараз, зараз так, ставлю вам, дітки.
Я привідкриваю кришку. Отак. От бачите, що були щілинки. Що були щілинки. І так залишаю на день. На другий день більше, на третій день ще більше. І потім вже забираю повністю. Повністю забираю кришку і виводжу таким чином свої дітки з теплички. Все, друзі, бувайте. Думаю, що відкрила цю тему тепличок. До наступних зустрічей на моєму каналі. Буду вас бачити рада. Заходьте, поширюйте, розповсюджуйте, ставте вподобайки, не вподобайки для розповсюдження україномовного контенту. До зустрічі і найшвидшої нам перемоги і мирного неба. Па-па!